Вітаю вас у Житомирі 22 червня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Воїни та атошники перекривали трасу Київ-Чоп. Конфлікт керівництва філармонії та працівників набирає обертів. Міська рада пропонує житомирянам за другий проїзний квиток сходити безкоштовно у кіно. Про ці та інші новини далі. Проросійські бойовики зосередили біля лінії зіткнення рекордну кількість реактивних систем залпового вогню. Про це під час брифінгу повідомив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, передає Укрінформ. За його словами, на цьому тижні виявлено рекордну кількість бойових машин «Град» з початку року, а саме 60 одиниць, що майже вдвічі більше, ніж минулого тижня. «Гради» були поміщені на окупованих територіях як на Донецької, так і Луганської областей. Учасники АТО та активісти майже на півгодини перекривали київську трасу з вимогами виділити їм землі, передбачені законом, та призначити начальника Держгеокадастру. На місце події приїздили керівники місцевих силових структур. Люди таки пішли, але якщо їх не почують, повернуться знову і навіть вдадуться до радикальніших дій. Про земельний протест Крістіна Биковець.
Учасники АТО перекрили трасу Київ-Чоп. Атовці не задоволені, що вже півроку столичні чиновники не призначають керівника обласного держкадастру. І, відповідно, землю, передбачену законом, воїни не отримують.
Атошники землі не отримують. Отримують якісь львівські студенти, тернопільські студенти.
Протестувальники з півгодини ходили по переходу і не пускали автівки. Акцію вони назвали попереджувальною і пригрозили, що у разі ігнорування владою їх проблем будуть діяти радикальніше.
Вот мы хотим, чтобы они вот серьезно обратили внимание, чтобы они увидели, что атошники — это не просто поговорили и ушли. Если им нужна очередь до Киева, мы им сделаем тут очередь до Киева. Надо, чтобы машины эти под подъездом сделал бы затор, он у них будет под домами ихними, под всеми сделаем им затор.
Частина водіїв, які були змушені стояти у заторі, навіть підтримала ветеранів війни.
От хтось прийшов до влади, хтось собі там захотів, я хочу ось так зробити. Але ніяких схем подолання цих таких речей нічого немає. І за того так виходить. Тому я цих людей підтримую, розумієте?
Інші ж, навпаки, засудили, однак намагалися домовитись з протестуючими.
Чесне слово, горить час.
Да тут всем горит. Тут всем горит, реально, всем горит.
Та я розумію, ну вже пойміть військових, що потрібно.
Очільники Житомирської поліції та СБУ, що приїхали до протестуючих, намагалися домовитися з військовими, пообіцявши у найближчий час вирішити цю проблему.
Обещаю, что завтра попаду к министру, подниму этот вопрос, что он мне ответит, я с вами встречусь и доведу эту позицию.
В результаті чиновники пообіцяли, що до вечора 22 червня мають призначити виконуючого обов'язків начальника кадастру.
Це Ходаківський Олександр Олександрович.
Який вже досить довгий час працює в нашому держкадастрі. Це не хтось парашутистів, як так званих, це людина, яка проживає в Житомирі, яка працює, яка знає систему.
За півгодини рух на трасі Київ-Чоп відновили, проте учасники пообіцяли повторити акцію, якщо упродовж тижня їхні вимоги не буде задоволено. Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Конфлікт керівництва філармонії та працівників набирає обертів. Сьогодні вони знову приходили до обласних депутатів. Артисти та персонал скаржаться на цькування, шантаж та навіть рукоприкладство з боку керівників. Про скандал в храмі мистецтва сюжет Дмитра Клименка.
Черговий скандал у Житомирі. Частина працівників обласної філармонії імені Святослава Ріхтера вимагають звільнити керівника установи Петра Даценка, який, як стверджують артисти, їх б'є та ображає.
Так относиться к людям и так составлять работу в коллективе, ну, в общем-то, для современной Украины это вообще неадекватно. Я уже не говорю о европейских каких-то там ценностях.
Кроме того, директор меня тоже вызвал в кабинет и тоже так сказал: ты будешь судиться? Я найду 100 человек, которые докажут, что ты то-то, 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 то-то.
Радослав и также и филармония каждый год получает оздоровительные и получает субсидии. Что делает Досенко и что делал бывший директор Радослава? Они не выдают это все, и у них идет фонд экономии заработной платы.
Ці люди прийшли до депутатів обласної ради та громадських активістів за допомогою. Активісти вже накопали інформації на керівника філармонії.
В липні місяці була порушена карна справа. Карна справа за статтею шахрайства. Ну, це те, що для правоохоронних органів саме легше порушити.
Сам же керівник всі звинувачення називає надуманими та говорить, що йому та іншій частині колективу слова ніхто не давав.
Там була тільки одностороннє подання фактажа і так далі, те, що вони написали.
На думку пана Петра, його намагаються звільнити, як і двох попередніх керівників.
Та ж Неташківська і та ж Добровольська, яка у нас працює, вони працюють. Васянович був такий директор Микола Максимович, вони ту ж акцію проводили, і Васянович пішов. Таку ж саму акцію 5,5 років назад вони провели, чи навіть 6 вони провели з Губановим, який був директором.
Всі закиди щодо побиття своїх працівників та принизливого відношення до них Петро Даценко відкидає.
Вважаю про те, що я не маю права образити людину передусім. Ну, а що стосується, що там брутально, що таке брутально? Це, мабуть, матюкатися чи що? Я в житті ні в філармонії мене ніхто не чув про те, ні на вулиці, ні в закладах навчальних, яких я працюю, і до сьогоднішнього дня я працюю в навчальному закладі за сумісництвом, так що цього не могло бути і не було ніколи в житті, і вони не приводять такі Приклади.
На цій зустрічі депутати та активісти порадили людям звернутися із заявами до правоохоронців.
Тоді прокуратура, вона ж не може абстрактно чи поліція розглядати ці речі, і ми так само. Вони вже чітко беруть людей, викликають їх на допити, бо це все дуже серйозно, і проводять розслідування.
Наступного тижня має відбутись засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань Житомирської обласної ради, на якому і мають розібратись у ситуації. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Ігровий бізнес по-бердичівськи. У викритому лотомаркеті на вулиці Житомирській разом із азартними іграми пропонували відвідувачам алкоголь. Про це повідомляє Житомир Тудей. За словами депутата обласної ради Іллі Смичка, дозволів на ігрову діяльність заклад немає. На продаж алкогольних напоїв теж. Працівники лотомаркету кажуть, працюють тут неофіційно. Керівники говорять, у Києві. Після спілкування телефоном з імовірним керівництвом персонал увесь алкоголь виливає в унітаз. Поліція заклад не прикрила. Поки відомо, що ця діяльність проводилась під егідою державних лотерей, які в Україні дозволені. І от якщо слідство встановить порушення закону, тоді лише можна говорити про кримінальну відповідальність. З 1 липня в Житомирі діятиме проїзний квиток за новою доступною ціною, який гарантуватиме кожному другому власнику безкоштовне відвідування кінотеатру. Про це розказав журналістам заступник міського голови Дмитро Ткачук. Про деталі та новинки від ТТУ розкажуть Вікторія Хлань та Дмитро Клименко.
Проїзний – це вигідно, новий дизайн, нова ціна та не лише це чекає на майбутніх володарів унікального квиточка.
Міська влада за допомогою креативу намагається підняти ТТУ. Ось, наприклад, рекламує проїзні квитки, а місяць тому знизила їх вартість. Наприклад, громадянський відтепер буде коштувати 140, студентський 70 гривень, а учнівський взагалі 35. Більше того, купивши два проїзних на місяць, маєте змогу отримати два квитка у кіно.
Спільно з кінотеатром «Україна» узгодили такий формат акції, що кожен власник нового проїзного, який закінчується на парну цифру, а фактично це кожен другий проїзний, отримує запрошення на двох осіб до кінотеатру «Україна».
Проїзний квиток надає змогу безкоштовно користуватися комунальним транспортом як вдень, так і вночі.
Популяризація проїзного – це ще й крок до того ж самого електронного квитка, тому що люди мають звикнути не кожен раз тримати, там, шукати себе якихось 2 гривні, щоб заплатити за проїзд, а знати, що вони мешканці міста Житомира і вони мають завжди доступну якби можливість проїхатися якби в комунальному транспорті. І дійсно це є основний оператор. Якби така прив'язка пасажира до комунального транспорту покликана в першу чергу збільшити кількість споживачів саме в ТТУ, щоб люди не вагалися, чим їх їхати, а мали можливість зробити свій вибір саме на користь якби екологічно чистого комунального транспорту.
Окрім того, зовнішній вигляд тролейбусів поступово змінюється.
Тролейбуси, ті, що виходять після капремонту, вже не клеяться, не брендуються. Ті тролейбуси, які прийшли з Салатові, зараз їздять І шкоди біло-зелені теж не клеїться, не брендується. Тобто поки що ще залишається реклама лише на тих одиницях, які підлягають ремонту, відповідно будуть змінені. От в подальшому будемо рухатися до того, щоб зовнішню рекламу в такій формі, як вона була, залишалося все менше, щоб її скоротити взагалі.
Відтепер ТТУ розширило обсяг своїх графіків. Тролейбуси працюватимуть з 4 ранку до 12 ночі. Вікторія Хлань, Дмитро Клименко, Леонід Придиченко, телеканал СК1.
На вулиці Михайлівській діти створили художнє панно на асфальті до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Вони вибрали цитати воїнів АТО та намалювали українське поле. Що ще відбулось на заході, знає Ольга Багінська.
Замість покладання квітів та пафосних промов чиновників – малюнки та цитати військових на асфальті в рамках акції «Листи з фронту». Таким чином у Житомирі діти та митці вшанували пам'ять жертв німецько-радянської війни, яка почалася 22 червня 1941 року.
Є така думка, що у нас дві світи, там мирне і військове, але ми всі в одній країні, одним повітрям дихаємо, тому хочеться насамперед подякувати їм і знати, що ми з ними і готові не тільки моральну підтримку, але й якось підтримати і більш суттєво, матеріально та фінансово.
Під час заходу на асфальті діти фарбами намалювали українське поле, встелене листами з фронту. Волонтери обрали 15 цитат героїв АТО, які й написали на пішохідній вулиці.
Оці от листи, оці білі квадратики, вони предназначені для того, щоб на них писати листи з фронту, наскільки я зрозуміла, людей, які там зараз знаходяться, їхні відчуття і їхні емоції.
Окрім того, на сцені діти читали поезії військових та діяв відкритий мікрофон, де кожен міг висловити свою думку. За словами організаторів, ця акція покликана об'єднати людей.
Зрозуміло, що дата трагічна, дата пам'ятна, і саме цей захід, на мою думку, має показати зв'язок поколінь. Тому що емоції і в 20 столітті під час руйнівних війн, і в 21-му людські почуття, людські емоції, вони ті самі. Тому і листи з фронту тоді і зараз майже не відрізняються за змістом.
Крім того, діти та дорослі мали змогу сплести маскувальну сітку, яку потім передадуть в зону АТО. Ольга Багінська, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Окрім того, до Дня скорботи та вшанування у Житомирі провели кіномарафон. Правда, житомирянам він виявився нецікавим, але організатори крутили кіно до вечора. Деталі у сюжеті Анастасії Гребінь.
В кінотеатрі імені Івана Франка стартував кіномарафон, приурочений до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни.
Мистецтво кіно, воно потрапляє глибоко, потрапляє прямо в емоції, потрапляє по-справжньому.
І сьогоднішня програма кіномарафону була сформована саме таким чином.
Всього у Житомирі покажуть 21 фільм іноземного та вітчизняного виробництва. Серед них будуть і художні, і документальні стрічки. Кіномарафон має на меті привернути увагу суспільства до тих трагічних подій та провести паралелі із війною теперішньою. Надалі такі акції мають стати традиційними.
Дуже мало таких от іменно кіноподій, які були б довгі по часу. Навіть, скажімо, кінофестивалі – це буквально один-два сеанси в день або там, ну, максимум 3-4 години. От. А от кіномарафон, да, в Житомирі я такого не пам'ятаю. Це на моїй пам'яті вперше.
Перший сеанс розпочався о 10-й ранку показом стрічки «Людина» французького режисера Яна Артюса Бертрана, який переглянули лише організатори акції, адже ніхто із житомирян не прийшов на показ. Стрічки планують показувати до 21 години 22 червня. Анастасія Гребінь, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 22 червня. У Житомирі діти розіграють між собою літнє мініфутбольне чемпіонство. Мессі – аргентинський месія, а угорський голкіпер-рекордсмен торгує штанами. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. У Житомирі стартував чемпіонат з мініфутболу серед вуличних та дворових команд. Участь у турнірі беруть колективи юнаків та дітлахів 98-2006 років народження. Наразі заявки для участі у турнірі подали 25 команд, які розділені за віковими категоріями: 98 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 роки народження. Усі команди розділені на групи по 4 у кожній, де зіграють у два кола, опісля раунд плей-офф. Усі матчі відбуваються на штучних майданчиках загальноосвітніх шкіл номер 30 та 26 і на майданчику по вулиці Чехова, а фінальні двобої команди зіграють у школі номер 8. Турнір триватиме усе літо і, хоча вже стартував, період подання заявок триватиме до початку липня. Бланки можна знайти у мережі. Фехтування у Нікішина – польська бронза. Український шпажист став третім на чемпіонаті Європи у Торуні. На груповому етапі Богдан виграв 4 міні-сутички з 6, отримав 20-й номер посіву і стартував у плей-офф з 1/16 фіналу. На півфінальній стадії Нікішину не вдалося впоратись з Яніком Борелем. Рахунок 8-15. Медаль Богдана стала для України другою на чемпіонаті Європи. Напередодні Ольга Харлан посіла також третє місце.
Поки Євро готується дати старт матчам плей-офф, на Копа Америка визначився перший фіналіст. Це збірна Аргентини. У півфіналі вона розтрощила господарів турніру, збірну США 4-0. Забивали Лавессі, Мессі та двічі Ігуаїн. Щодо Ліонеля, то він став не лише героєм ігрового дня, але й країни в цілому. Забивши гол красень зі штрафного, Мессі довів кількість точних ударів за збірну до 55. Тепер це новий абсолютний рекорд в історії Аргентини. Попередній належав Батістуті. Угорських штанців за 720 гривень не бажаєте? Торгуватися з легендарним голкіпером збірної Угорщини навряд чи зможемо, адже спортсмен продає штани через сайт. У чому легенда? 40-річний футболіст, віковий кіпер-рекордсмен Євро, майже усю професійну кар'єру грає у спеціальних штанях. Можливо, саме вони дозволили так довго тримати рівень у воротах збірної. Фартовість чи ні, але на сайті є 11 різних розмірів, і гра угорців на Євро лише підсилює маркетинговий хід воротаря. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!